Видно, що воно свіженьке. Взяти його на сонце, воно буде начебто просвічується. А як таке?
Наталія Возіян на сумському ринку продає яйця та вчить визначати їхню свіжість. Жінка каже, покупців нині мало і перед Великоднем багато не купують.
В цьому році хуже торговля, ніж в минулому. Може, що більше, може, люди обніщали, зарплати не, дай- не так уже видають, задержка, що ще. Ну, виїхало багато людей. Людей на базарі, ви самі бачите, практично немає.
Цього року попит на продукти низький, каже продавчиня Ірина Казбан. Ціни на свинину тримаються на рівні торішніх.
двісті гривень як було м'ясо в тому році, теж на Пасху. Сало взагалі подешевіло. М'ясо беруть, а сало аж хуже беруть. І тому на сало ціни будуть менші.
Прошлый год был дорогой. Это год хорошая цена. Все дешевле, олей дешевле, гречка дешевле, муку дешевле. Ну, что можно сказать? Все дешевле это год.
Сумчанка Яна Толстоп'ятих каже, великодній хліб пектиме сама. Жінка порахувала, що святковий кошик з м'ясними стравами, яйцями та паскою цього року для її родини обійдеться у понад тисячу гривень.
Пасочку я печу сама кожного року, тому що мені подобається дуже пекти, традиція ця. Продукти, зрівнюючи з минулим роком, то може змінилося гривень на двадцять, там, тридцять, отак, щоб трошки підросли ціни. М'ясо підросло ціни. Яйця зменшились, можна купити зараз дуже дешево яйця по двадцять гривень і по двадцять п'ять. Вершкове масло зросло ціни, сметана, молочко зросло ціни.
Протягом останніх двох тижнів перед Великоднем, говорить начальниця відділу Головного управління Держпродспоживслужби області Галина Черняк, зафіксували здорожчання м'яса птиці та цукру на чотири відсотки.
Решта продуктів – це борошно, хлібобулочні вироби, м'ясо свинини, олія соняшникова, масло, сметана – залишаються майже стабільними. Коливання відбувається на один відсоточок за счет, за рахунок проведених в магазині акцій. Радує ціна на яйце куряче. Минулому році на Великдень яйця коштували п'ятдесят гривень. На сьогодні їх ціна знизилася за останні два тижні на десять відсотків. І в середньому по області ціна складає двадцять сім тридцять.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.